І всім сон- сонця, з вами я, NIX Astoex. Сьогодні ми продовжуємо грати в Dictators No Peace, проходження за Кубу, як завжди. В минулій серії ми захватили дев'ять країн, зараз ми маємо захопити ще десять. Я б хотів почати напасти на Ізраїль. Думаю, було би непогано. Я тут подумав, може не на Ізраїль напасти, а на Польщу. Ні, на Польщу треба ще і інше прокачувати. Ну, тоді нападемо на Ізраїль. Так, у нас вже тут іде війна. На Ізраїль напали. Думаю, ми маємо виграти, тому що ми прокачали армію настільки, скільки треба. Ми проіграти не маємо. Угу. Думаю, що ми виграємо. Так, і що там в нас? Все, ми виграли. А в листі там нам... ні- А, ну тільки одне. Літак, його треба збити. Хм. А Португалію напасти, думаю, не варіант. Може, а хоча можемо і напасти. Тільки нам не буде дуже сильно хватати. Треба на сорок п'ять прокачати. Блін, не хватає якраз. Хм, з Ірландією. Ну, у Ірландії флот сильніший за португальський, так що, думаю, все одно захопимо Португалію. Так, зараз у нас вже йде війна з Португалією. Як я бачу, ми виграємо. Ні, ну можемо і програти. Так, ми, ми виграємо. Так, до ядерки нам ще вісім країн. Хм. Ну, як по-моєму, це є багато. Ем... Я б хотів захопити цю країну. От. Зараз прокачаю армію і нападем. Так. Тут вже іде війна. І Німеччина хоче освободити Камбоджу, а з Камеруном. Ну, в Камеруні повстанці. Так, де тут Камерун? Як я думаю, Камерун. Ага, ми виграли, ну понятно, понятно. А Камерун, він має бути десь тут, якщо я не помиляюсь.
Чи Каме... Ні, ну Камерун стопудо десь. А, от він. Угу. двадцять, і в нас сорок. Понятно, а Камбоджа? Хтось хотів напасти на Камбоджу. Німеччина хотіла напасти на Камбоджу. І треба прокачати. А, та, що з Китаєм? Китай треба сильно охороняти. Тому що він нам багато чого дає. Блін, я не можу прокачати. Ну нічого. До ядерки ще сім країн. Так, ми продовжуємо. В Камеруні ми підставили повстанців, в Камбоджі. Хм, в Камбоджі вони тут все наламали. Але нічого, так, як я, що я хотів правильно, Китай прокачати. І ще чотири тисячі треба почекати. Все, готово, як треба. Ем, капець, ото повстанці були. Я навіть нічого не замічав. Треба Росію коло себе тримати, так. Щоб ніякі повстанці її не забрали і Росія не стала свободною. Треба її тримати. І ще сім країн треба захопити. Дивіться, я тут подумав і рішив захопити Туркменію. Мене якраз армія її хватає, щоб захватити Туркменію, і виходить, я захоплю майже всю територію С С С Р, крім України, я, ну, майже всю територію Російської імперії, крім України і Фінляндії. Так то я живу в Україні, ну якби я не хотів сильно так то захоплювати, клю, захоплювати Україну, але ну, прийдеться. Так. Я рішив тут прокачати дещо. Тепер тако. І отако. Все, тепер все готово. До ядерки ще шість країн. Я думаю, треба захватити Анголу. Так. Іде вже зараз війна в Анголі. Думаю, ми маємо виграти, тому що, що я прокачав більше армію. Демократична Республіка Конго, вона якраз піде наступною, як я думаю. Якраз. Так, производство ми прокачали. Ага. Італія хоче чи захватити Центральноафриканську Республіку. Ми їй не дамо це зробити. Вона має бути наша. Вона є сильно прокачана, так що так то все має бути добре.
Нічого сі у них повстанці. тридцять і шістдесят. Ото вони жорстко прокачалися, так скажу. Ну, а поки що я прокачаю армію для того, щоб захватити Демократичну Республіку Конго. Так, я прокачав все так, як треба. Армію я прокачав, може, й сильніше, чим треба. Так що, думаю, Демократичну Республіку Конго ми маємо її завалити на easy. Наступна на країна, як я думаю, май... піде на Намбія. І ми виграємо. Так, тут іде війна. Хух. Центральноафриканська Республіка є наша, вона жива. Опана. Так, ми тут прокачуємо. Тепер Намбія. Ага. Так, тут прокачуємо армію в Намбії, нашу місну. Вертаємося як треба тут. Добре. До ядерки нам ще три країни. Я б хотів захватити... Ні-ні-ні, то засильно. Мозамбік якраз підійде. Так, ми зараз воюємо. Як я думаю, ми маємо виграти. Хоча я це постійно повторюю. Я це постійно повторюю, реально. Я вас, напевно, вже з цим задовбав, так що ви, напевно, все поняли. Ну і як завжди, все прокачуємо. А так. Прокачуємо армію. А, точно, з, Мага... з Мадагаскаром все нормально. Ну, а ні, тут треба прокачати. До ядерки ще дві країни. Хм. Треба швидко якусь країну. Бангладеш. Бангладеш нападу. Так, наша армія прийшла. Ми захоплюємо Бангладеш. Я вже придумав, яка наступна країна буде її захватити. Я думаю, що наступну країну ми захватимо, то буде М'янма. Блін, М'янма. Так. Добре. З Бангладешом ми вже закінчуємо війну, тому що ми виграємо. Та, ми виграємо. Прокачуємо все, що треба. Тепер прокачуємо армію і флот. І нападаємо на М'янму. Так. Ще одна країна до ядерки, і ця країна стане М'янма. І да, кстати, Марокко. Ну, з Марокко то повстанці, то нічого, на Марокко все одно ми справимося. Та, та ми справимося. Але от на країну Моза... Мозамбік хоче напасти Італія. Нам треба цю країну знайти.
Зараз так, вона стопудово в Африці, я знаю. Більшість країн, які я маю, то, то вони є в Африці. Хм, не можу її знайти. А, так от вона, переді мною ж була. Ну, з Італією ми справимося. Щоб ми получали більше грошей, нам треба, як завжди, прокачати производство, прокачати армію тут і пускати ядерку. дев'ять нуль п'ять. Го... Ні, блін, дев'ять нуль п'ять. Я би хотів кинути її на Німеччину. Чи на Італію. На Німеччину кидаємо. Так. Вже в Марокко йде така війна тут. Ага, повстанці, повстанців ми в Марокко заскамили. Італіянці прийшли. І удар по Німеччині. І чо? Блін, реклами не буде. Ех. Ну, ми прокачуємо Мозамбік так, як все було. Прокачуємо Марокко. Ну, а на цьому був й- з ва- Ну, а на цьому кінець. З вами був я, NIX Astoex. Всім удачі і всім пока!